7 травня на одеській автостанції було багато рішельєвців. Адже 15 найкращих учнів ліцею зібрались у подорож до Бухаресту. У румунській столиці в гості на них чекають у Національному коледжі імені Міхая Вітязула. Цей навчальний заклад – один з найкращих в Румунії. Директор Рішельєвського ліцею Валерій Якович, що приїхав побажати нашим хлопцям і дівчатам гарної подорожі, раніше вже відвідав румунський коледж. Каже, рівень навчання його приємно вразив. Тож вся наша ліцейська делегація має надію не тільки на міжнародну дружбу двох ліцеїв, але й на довгострокове партнерство.
Познайомимося, і я сподіваюся, що це знайомство приведе до того, що у нас будуть якісь спільні наукові роботи.
Ліцеїсти такій можливості радіють і чекають від подорожі найкращих вражень.
Мої сподівання на цю поїздку – це повирішувати цікаві задачі, подивитися, як відбувається навчання за кордоном, побачити архітектуру міста та поспілкуватися з учнями.
Зустріти багато цікавих, умних людей, які навчаються теж в ліцеї, але не в нашому.
Хочу завести нові знайомства, дізнатися щось нове та поділитися, може, своїми знаннями.
Ілля Гарбажій вже неодноразово відвідував столицю Румунії, а з комунікабельними румунськими учнями спілкувався на міжнародній олімпіаді. Каже, із задоволенням візьме участь у наукових баталіях з ними ще раз. Адже наставники рішельєвців підготували цікаві олімпіадні завдання з математики, фізики та інформатики англійською мовою. Тож планується науковий батл.
Цікаво побачити, що є у наукових ліцеях інших країн, але я гадаю, що після лаборантської Павла Андрійовича мене мало що здивує.
Подорож рішельєвців стала можливою завдяки Олені Боголюбовій, директорці Одеської приватної школи «Острівець». Її громадська організація «Буквик» є частковим спонсором поїздки. Саме Олена налагодила зв'язки з ліцеєм Міхая Вітязула і тепер має амбітні плани – щотижня возити українських школярів у такі освітні експедиції. Каже, наші діти повинні бачити не тільки бомбосховища, а й найкращі навчальні заклади Європи.
Наш проект буде така можливість для перезавантаження, для того, щоб діти мали можливість, знаєте, отримати той ковток свіжого повітря і повернутися з новими силами до навчання, тому що навчання має відновлювати наше життя і створювати наше майбутнє.
Тож перший автобус освітньої подорожі відправляється до Бухаресту з рішельєвцями на борту. Бажаємо їм натхнення гарними враженнями. А Олені Боголюбовій, новому другу Рішельєвського ліцея, процвітання її міжнародного проекту. Ольга Добриніна спеціально для РЛТБ.